Всі ми знаємо, що One Piece не святе аніме і там купа ляпів. Давайте сьогодні декілька з них і розберемо. Перший, те, що прям бріже очі, це ситуація в Арлонг Парку, саме коли Луфі майже втонув. Пояснюю. Морська вода відключає силу фрукту, але якимось чином Луфі змогли розтягнути шию, щоб він продовжив дихати. Але це ж сила фрукту, чому вона не відключилась? Нагадую, Кайросейки випромінює ту ж силу, що й море. Але дубинка Смокера працювала на Луфі, хоча у Луфі повний імунітет до тупих атак. Тому це очевидний ляп. Або Луфі на молекулярному рівні став гумовим, і тому морська вода на нього не працює, але тоді й дубина Смокера не має на нього працювати. Або тоді Ода просто упустив цей момент. Наступне це легендарний третій гір Луфі. Нагадую, як він працює. Луфі вдуває в свої кістки повітря, через що воно становиться більше, збільшується їхня шкода та радіус цієї самої шкоди. Але в мене питання, він просто надуває кістку. Це надувна кістка, яким чином збільшиться шкода? Вона в кращому випадку має залишитися на тому ж рівні. В гіршому це вдарити кулькою. Ви колись били себе кулькою? Дуже боляче. Я хочу подивитися, як ви собі кулькою зуб виб'єте. Це очевидно умовність, але все одно ляп. Наступний це бій з Енеля. Яким чином взагалі Луфі без хакі бив Логію? Так, він діелектрик, так, на нього не працює атака Енеля. Але ви колись пробували піймати струм гумовими рукавицями? У вас нічого не вийде, бо це енергія. Енель – енергія, його не схопити. Але якщо по світу Ван Пісу діелектрик може схопити блискавку чи вдарити, нанести їй шкоду, тоді і Камакірі своїм списом мав просто знести голову Енеля, бо дерево теж діелектрик. Але ні, тут воно не працює.
Ляп, ляп.